Телекомпанія «Ільдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі країни. На Черкащині впроваджені ще жорсткіше обмеження енергопостачання. Для потреб Збройних сил України черкаські волонтери виготовляють павербанки. Особливості осінніх канікул, ситуація з освітнім процесом у місті та області. Студенти Черкаського фахового коледжу заклали капсулу часу, що написали нащадкам. А зараз про це і не тільки докладніше. Ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі країни, тож у низці областей, зокрема і на Черкащині, впроваджені ще жорсткіше обмеження енергопостачання.
Наші служби роблять все можливе для того, щоб унеможливити катастрофічну ситуацію, в першу чергу з об'єктами нашими соціальної сфери, з об'єктами водопостачання, водовідведення, адже вони є основними. Тому прохання вчергове підтримати нашу енергосистему шляхом економії, правильно відноситися до ситуації в зв'язку з такими аварійними відключеннями. Сподіваюся, що до кінця цього тижня, може це буде неділя, понеділок, наше керівництво, зокрема керівництво «Укренерго», з яким ми ведемо безперервні переговори і консультації, буде спроможне надати додатково саме для цього регіону, який сьогодні найбільше страждає від недостачі електроенергії, додаткових 30 МВт електрики. Це надасть можливість нас вирівняти ситуацію, стабілізувати саме той район, який сьогодні, на жаль, потерпає від таких відключень. Коли подається команда від центрального органу «Укренерго» щодо відключення тої чи іншої мережі, на жаль, ми не знаємо, коли це відбувається. Тому казати про те, що саме органи місцевого самоврядування можуть на це якимось чином впливати, це вводити себе в оману. Ми будемо робити все від нас залежне, всі заходи відповідні здійснювати задля того, щоб залишатися стійкими з точки зору забезпечення електроенергією.
2,5 тисячі юнаків та дівчат поповнили ряди студентської молоді. В Черкаському національному університеті відбулася церемонія посвяти першокурсників у студенти. Цього року подія мала особливе значення, адже під час заходу провели благодійний ярмарок, на якому вдалося зібрати понад 65 тисяч гривень на потреби ЗСУ.
Насправді проводити такі ярмарки — це дуже круто, це так надихає саме на навчання, на більш нового чогось. І в даний час це дуже весело і об'єднує весь університет. На мою думку, так як я перший курс, цей захід є успішним.
І він справдив всі мої сподівання на 1000 із 100.
Своєрідним бойовим хрещенням стала цього року посвята в студенти для наймолодших із багатотисячної родини ЧНУ. Новачки отримали завдання провести благодійний ярмарок і завершити благодійний студентський збір на авто для ЗСУ. Справилися з ним на відмінно. Зібрані понад 66 тисяч гривень дозволять екіпірувати автомобіль всім необхідним.
Нашим університетом було зібрані кошти, за які були куплений автомобіль для наших захисників. І ось цією акцією, цим благодійним ярмарком ми хочемо зробити наповнення в цей автомобіль, тобто закупити теплі речі, деякі продукти для наших військових і таким чином долучитися і приближити нашу перемогу.
Жартівливий настрій першої частини заходу поступово змінився на більш серйозний. Офіційну частину розпочали з хвилини мовчання на честь полеглих. Потім юнаки та дівчата врочисто склали присягу, в якій обіцяли бути гідними високої честі українського студентства. Їх привітала адміністрація закладу та викладачі. Більш досвідчені студенти пообіцяли молоді підтримку та допомогу.
Чи готові ви прийняти новеньких в свої ряди?
Так, звісно, я вже очікую на наші збори для того, щоб організовувати різні проекти, не лише благодійні, але для покращення нашого студентського життя, дозвілля, для того, щоб студенти запам'ятали їх роки в університеті якнайкраще. Зараз у нас проходить благодійна акція «Врятуй зиму». Також плануємо покращувати наші соціальні мережі, створювати якісь певні конкурси, флешмоби, можливо, за можливістю, як будуть у нас умови. Також для покращення їх власного почуття, що вони планують робити, щоб ми могли покращувати їх і робили все це разом, оскільки ми будемо справжньою командою.
Вокальна студія Voices подарувала всім присутнім декілька пісень зі свого репертуару. Справжньою родзинкою заходу стало розгортання на площі 30-метрового прапора України. Студенти, викладачі та всі гості свята приєдналися до акції і змогли відчути себе частиною єдиної нації, яка в ці важкі часи протистоїть ворожій навалі.
Ми бачимо своє завдання ще й у тому, щоб виховувати у наших стінах достойного громадянина України, господаря своєї долі і господаря на своїй землі. І, звичайно, щоб кожен із них ставав особистостю, яка знає ціну своєї землі, своєї батьківщини, і щоб кожний знайшов потім свій шлях у долі.
Українське студентство протягом нашої історії вже не раз доводило свою важливість та силу. І хоча сьогоднішнім першокурсникам випало жити в непрості часи, вони вірять, що з гідністю продовжать шлях своїх попередників.
Ми переможемо! Все буде
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Більшість уживаних електронних цигарок та різноманітних пристроїв потрапляють до смітника, отож не утилізуються належним чином. Волонтери знайшли спосіб, як дати друге життя акумуляторам та допомогти Збройним силам України. Із відпрацьованих матеріалів почали виготовляти павербанки для наших воїнів. Детальніше про ініціативу у сюжеті.
Волонтери штабу громадської організації «Січ» започаткували новий технічний процес. Почали збирати на переробку акумулятори та виготовляти з них підзарядники для воїнів.
Зробили перший павербанк, він вже працює, і по цьому прикладу будемо робити далі. Чим більше павербанків ми зробимо, тим більше ми допоможемо нашим хлопцям, тим більше взимку. Ми тут готові працювати хоч і до ночі. Тобто людей хватає, хто буде паяти, хто буде це робити. Нам потрібно саме ці сигарети. Ельбар, як вже казали, і акумулятори різні.
Одноразові електронні сигарети лишають по собі багато сміття. До відходів потрапляють літій-іонні та літій-полімерні акумулятори, які можна використати вдруге, каже інженер-електронник Олександр.
Вони дуже добре підходять для того, щоб використовувати їх в переносних павербанках. Якщо у вас є неробочі електронні цигарки, то ваші шкідливі звички можна конвертувати в корисні речі для Збройних сил України.
Підзарядні пристрої стануть добрим підсиленням на передовій. До того ж, нові елементи живлення для виробництва павербанків доволі дорогі.
Елементи живлення зараз коштують дорого, а в електронних цигарках вони після їх одноразового використання не використовуються взагалі. Тому було б логічно, я думаю, утилізувати такі елементи живлення і робити з них корисні речі для Збройних сил України.
Основний параметр павербанку – ємність, тобто здатність запасати енергію. Для складання одного саморобного волонтери використовують 16 акумуляторів від електронних сигарет. Ємність готового підзарядника досягає мінімум 10-12 ампер-годин, чого вистачить, аби двічі зарядити телефон.
Чому я впевнено так кажу? Бо в одноразових електронних цигарках є така штука, акумулятор заряджається раз на заводі, і він потім не зношується. Тобто в ось таких акумуляторах можна вважати, достовірно можна вважати, що вони не втрачають ємність із часом використання.
За правильним підбором за критеріями можна компонувати різні види акумуляторів і набирати певну ємність. Оскільки наші воїни використовують не лише телефони, їм потрібно багато електроенергії.
На передовій мобільного зв'язку немає, але є старлінки, тобто є інтернет. І заряджати мобільні телефони потрібно. Нам приходить гуманітарна допомога з Європи, але павербенки, вони приходять, на жаль, в недостатній кількості. І взагалі це штука така, що вона потрібна везде і постійно, а бійців наших дуже багато. Тому щоб їх якось забезпечувати тим, щоб можна було заряджати рації, мобільні телефони, банально, щоб зв'язатися там з сім'єю і тому подібне. Тобто хлопці виникла така ідея.
ГО «Січ» просить черкащан приносити непотрібні акумулятори. Окрім електронних сигарет, підійдуть також від ноутбуків, електросамокатів, планшетів або мобільних телефонів. Детальний список ви бачите на екрані. Якщо у вас немає відповідного досвіду, розбирати техніку самостійно не варто, аби не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
Можете приносити в зібраному виді, наші хлопці їх розберуть і умілими руками витягнуть цей акумулятор і далі будуть використовувати в благих цілях.
Штаб знаходиться за адресою Небесної Сотні 3 у будівлі РАЦСу на другому поверсі. Приходити можна з понеділка до суботи з 8 до 18 години. Звернутися з питаннями за телефоном 063 062 62 41, а також у соцмережах громадської організації. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
А зараз про особливості шкільних канікул. У більшості громад та обласному центрі вони розпочнуться за розкладом, запевнили чиновники від освіти. Крім того, безпекова ситуація у Черкасах дозволяє збільшувати кількість класів, які навчатимуться офлайн.
Осінні канікули в Черкасах стартують з наступного тижня, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Все як заплановано. Опісля учні повернуться на навчання, формат якого залежить від рішення керівництва закладів.
Осінні канікули в місті Черкаси відбудуться так, як вони були заплановані. Вони розпочнуться 31 жовтня і триватимуть до 6 листопада, 7 числа діти повернуться до навчання, хто в очному форматі, хто в дистанційному форматі.
Потреби переносити чи збільшувати їхній термін немає, проте воєнні дії можуть вносити корективи.
Ми маємо розуміти, що ми живемо під час війни і зміни можуть відбуватися постійно, але поки що ми все-таки сподіваємося, що ми будемо рухатися згідно того плану і графіку, який був озвучений на початку навчального року.
Початок осінніх канікул не у всіх школах громад області припав на кінець жовтня, пояснює очільник управління освіти обласної військової адміністрації Валерій Данилевський. Зважаючи на рівень безпеки, остаточне рішення, коли відпускати учнів на відпочинок, стоїть за органами управління освітою та керівництвами шкіл. У деяких громадах навчання призупинили раніше.
Наразі на сьогодні 246 закладів вже знаходяться на канікулах. Тобто кожна друга школа області нині на канікулах. З 1 жовтня в нас планується, що 85 закладів також перейдуть на канікули, а ті, що були на канікулах, вийдуть. І ще 36 закладів планують канікули із 7 листопада.
Окрім безпеки учнів та освітян, до уваги беруть і раціональне використання енергоносіїв. Відтак, у деяких школах можуть об'єднати осінні та зимові канікули, щоб зекономити на опаленні приміщень.
У нас 86 закладів прийняли рішення, що вони осінні канікули перенесуть на зимовий термін і об'єднають з зимовими канікулами, щоб мати можливість зекономити фінансовий ресурс на опаленні закладів.
Тому наразі ситуація така, вона, в принципі, є стабільною і ритмічною.
За планом, зимові канікули триватимуть з 24 грудня до 8 січня. Якщо безпекова ситуація не погіршиться, на офлайн навчання зможуть перевести більше учнів. Відтак, за останній місяць за парти повернулося понад 30 класів черкаських шкіл. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Столітній ювілей відзначив Черкаський політехнічний фаховий коледж. З цієї нагоди 26 жовтня тут заклали капсулу часу, що написали студенти та викладачі прийдешнім поколінням та коли читатимуть послання, розкаже Ірина Марченко.
Звернення до нащадків заклали в одну зі стін коледжу та зобов'язали прийдешнє покоління прочитати його за 50 років на 150-ту річницю. Такий захід планували ще з минулого року. Щоправда, тоді тримали дещо інший фокус, розповідає директор Руслан Красовський.
Ми вважали, що на той момент було б цікаво загадати, яка буде професія через 50 років, як буде розвиватися спеціальність, яка буде освіта. Но почалася війна, і ви знаєте, на сьогоднішній день більш важливо саме збереження нашої держави, збереження української нації, збереження нашого права на вільний вибір професії, вільний вибір свого життя, щоб ніякий закордонний агресор за нас його не будував.
Історія коледжу розпочалась 1 вересня 1922 року і пов'язана з виникненням Черкаської професійно-технічної школи. Попри це, за увесь час існування закладу капсулу закладають уперше. Передаючи естафету, студенти та викладачі сподіваються на продовження традиції уже за півстоліття.
Саме от таких для нашого покоління, для студентів сьогодення, таких звертань від наших попередників не було. Ми вирішили цю традицію започаткувати. Я надію, що через 50 років вже інше покоління, інші діти, інші студенти продовжать нашу традицію.
На заході присутні студенти 3-4 курсів. Зі слів пана Красовського, за рік вони отримають фах, який буде надзвичайно важливий для відбудови держави. Зачитував листа до нащадків Богдан Лисенко, виконуючий обов'язки голови студентського самоврядування.
Відчуття, звісно, приємні, адже ми залишили свій слід в історії технікуму, ми передали послання нашим нащадкам. І коли ми вже будемо більш в віці, ми зможемо побачити молодих студентів, якими були самі, згадати, яким воно було студентське життя, та подивитись, побачити, що достіг наш коледж.
Нашому поколінню пощастило народитися у незалежній країні, проте зараз нам доводиться за неї боротися, йдеться у зверненні. Студенти розповідають про згуртованість українців та закликають своїх послідовників захищати державу і право вибору, зокрема професії, аби ніхто за нас це не вирішував.
У ці трагічні для України часи, в умовах воєнного стану, епідемії коронавірусу, працівники та студенти коледжу не розгубилися, а навпаки згуртувалися та ще з більшим завзяттям продовжують навчання, активно підтримують волонтерською діяльністю Збройні Сили України. Ми пишаємось нашими студентами, які боронять життя українців. Слава героям! Чекаємо їх з нетерпінням, з перемогою.
Не оминають і тему мови, адже вона код нації.
Ви читаєте наше послання без перекладача, отже, рідну українську мову ми відстояли і зберегли для вас, наших нащадків. З гордим іменем Українець.
Завідувачка найстаршого відділення коледжу Віта Добридень вірить, що технічні спеціальності розвиватимуться й надалі, випускаючи найкращих спеціалістів.
Ми на сьогоднішній день одні з найкращих в області, які випускаємо енергетиків. На сьогоднішній день ми хочемо зберегти цю традицію і випускати дійсно справжніх енергетиків, і не тільки енергетиків, які будуть відбудовувати державу в такий складний час, як зараз, і підтримувати всевозможними способами.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Розв'язувати задачі з астрономії, вивчати небесні тіла та навіть відкривати нові астероїди. Здається, таке можливо лише у сучасних лабораторіях за допомогою телескопу. Але завдяки правильному підходу наставника та наполегливості учня це стає реальністю у звичайній сільській школі.
Астрономія – це не лише про зірки та планети, це наука майбутнього, вважає першокурсниця Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Наталя ще зі школи почала вивчати астрономію, їздила на різні олімпіади та конкурси. Цього року вийшла на міжнародний рівень.
6 днів у нас був відбір, по 6 годин писали кожного дня. Да, <laughs> по 6 годин. 3 години до обід, 3 години після обід. Це було дуже важко. В останній день, коли був підрахунок, я вже думаю, та ай, не займу, то добре. У мене є ще чим займатися. І я бачу список тих студентів, ну, учнів і студентів, які пройшли. І я дев'ята із 10.
У грузинському місті Кутаїсі їх зустріли дуже тепло. До речі, команди з Росії не було, їх дискваліфікували. Натомість команду з України всі підтримували. Особливо запам'ятався останній день змагань.
У нас був такий захід, як Culture Events, коли кожна країна представляла свої або національні пісні, національні танці.
І ми також представляли і з цією командою співали «Ой, у лузі червона калина». Так всі затихли, нас слухали, тоді аплодували, нас навіть на відео знімали, сказали, ми взагалі круті, мова в нас гарна.
Керівник наукових робіт Наталі Ольга Мала розповідає, підготовка до наукових конкурсів тривала майже весь вільний час. Інколи доводилось відкласти всі свята, щоб добре підготуватись.
Новий рік, не новий рік, день народження, не день народження, 8 березня, не 8 березня. Ми кожен день займаємось. Це хіба що, ну, хтось приїхав, ну, в когось там в гості, ну, бувають такі випадки. Чим бере місто? Місто бере тим, що дуже багато всяких гуртків, що дітки можуть ходити і туди, і туди, і туди, і туди. Що дуже багато людей, які займаються з дітьми якимись там поглиблено.
За весь час вивчення астрономії їм вдалося відкрити 72 нових астероїди. 7 з них опублікували у науковому журналі. Зі слів Наталі, один назвуть на честь рідного села Ковтуни. Щоб знайти нові небесні тіла, спостерігала за космічними знімками.
Відкриття відбувалось на базі отриманих фотографій через телескоп Pan-STARRS, який знаходиться на горі Мауна-Кеа на Гаваях. Були набори зображень, які зробив цей телескоп з інтервалом 20 хвилин. Астероїди рухаються дуже швидко, і за ці 20 хвилин, от якщо планети і зірки будуть нерухомими, а астероїд уже пройде якусь дугу. І за конкретними параметрами ми визначали, де астероїд, а де не астероїд.
Незважаючи на юний вік, дівчина планує і надалі наполегливо працювати та отримати престижну роботу у сфері вивчення космосу. На запитання, чому вирішила здобути освіту у ЧНУ, хоча були пропозиції зі столичних вишів, відповіла так.
Я думаю, якщо займатися і вчитися справді, то неважливо, в якому університеті ти навчаєшся. Всі ми знаємо такого, як Ілон Маск, завойовник космосу, і ми бачимо, що саме він як розвивається в астрономії, це передова наука. Він хоче заселити Марс, колонізувати, там, розвити космічний туризм. І якщо для нас зараз це здається щось неможливе, то завдяки астрономії через декілька десятків років такі поїздки на Марс, там в космос буде для нас таке, як просто поїхати кудись на автобусі.
Неважливо, де і у якій школі ти навчаєшся, головне – бажання і наполегливість, каже Ольга Мала. У сучасному світі є всі можливості для розвитку, тим більше, що українські діти дуже розумні.
Діти, ну, дуже потужні. Ти знаєш, я подивилась на тих дітей, я зрозуміла, що в нашої України майбутнє є і дуже хороше. Навіть якщо вони поїдуть, якщо вони тут будуть потрібні, вони сюди вернуться. Тому що дорожчого за Україну нема.
В Україні є дійсно багато науковців, які неодноразово доводилися на міжнародній арені. Попри все, Україна жива і буде жити ще тисячі років. З такою молоддю наша батьківщина буде процвітати, на відміну від наших сусідів. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
25 жовтня відзначила 60-річний ювілей черкаська письменниця Катерина Вербівська. Один день поєднав три знакові для неї події – день народження, творчу річницю та презентацію нового видання. За роки плідної праці вона випустила 9 збірок, а до дати приурочила ще одну, у якій зібрала найкраще. Розповіддю про нову книжку та життя письменниці завершимо випуск.
Сьогодні Катерина Вербівська запросила у свій творчий світ колег, шанувальників та побратимів. Адже рівно 10 років тому вона увійшла до складу Національної спілки письменників України.
Життя іде абетковим порядком. Десь у кінці чекає справжнє я. Всі літери – це ніби гарна грядка, в якій де-де промелькує моя. Я в синові, пелюсткою в онуку, у сонці, в місяці, у зичливих вітрах, в журі, у радости, у намірах, спонуках, в пахкім буянні предковічних трав. Коли минуть абеткові фальцети і зникне квітколітерний вояж, невідворотна станція кінцева, де буде Бог і найсправжніша я.
«Життя йде абетковим порядком» – вірш, який розпочинає нову, вже 10-ту збірку авторки під назвою «Озолоти». Серед усіх тем найулюбленіша природа. До видання увійшло все те, що пані Катерина писала упродовж 10 років, а також актуальні теми, зокрема про війну в Україні.
Для мене найважливіше – це природа, тому що людина є частинкою природи. І тому це тема, яка є найбільше в моїй творчості, а потім вже і філософське, і буденне, і оте соціально-побутове. Це ювілейна ця книга, в якій буде і радість, і смуток, тому що там є все. І радість від того оточення, в якому я живу, і смуток від тих подій, які сьогодні в Україні відбуваються.
Видавчиня Юлія Чабаненко друкувала усі книжки пані Катерини. З її слів, особливість у тому, що обкладинки створюються із особистих речей авторки. Цього разу це хустка та прикраса, а також квіти, принесені поетесою до редакції. Книжка поділена за абеткою, а отже кожна буква розділу оформлена у квітковому стилі.
Вона дозволяє фантазувати. Будь-яку ідею утворювати на сторінках книжок. І якщо поставити всі її книжки, а вони виходили у мене, вони однакові за розміром, але вони абсолютно різні по оформленню.
Катерина Вербівська займається багатьма напрямами роботи. Зокрема, вона є заступницею голови обласної письменницької організації.
Вона, бачите, і як Творча особистість, як поетеса, дуже плідна. От 10 років вона публікується, маємо 10 збірок. Фактично щороку виходить її нова збірка. І це при тому, що вона має основну роботу, на якій, я певен, дуже добре справляється. І крім того, вона величезну роботу веде по нашій обласній спілці, зокрема й популяризуючи творчість інших своїх колег.
Популяризація української мови та літератури особливо важлива під час війни. Людмила Тараненко вважає Катерину Вербівську однією з найкращих у цій справі.
Вона як еталон того, як треба робити, як треба доносити до людей усю правду, усе, що тільки можна сказати, найкраща генерація народу.
У бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка Катерина Вербівська очолює відділ читальних залів. Тут нерідко проводять заходи з відомими черкащанами.
Ці заходи, організовані Вербівською Катериною, завжди знаходять самий широкий відгук. Вони організовані завжди на найкращому, як кажуть, рівні. А сьогодні подія вже сьогодні сама Катерина Іванівна проводить свій творчий вечір.
Зважаючи на внесок у розвиток та популяризацію солов'їної, поетесу нагородили почесними грамотою Черкаської обласної державної адміністрації обласної ради та відзнакою за заслуги перед Черкащиною. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Разом до перемоги.